Новорічні свята до нас приїхали друзі, ми сиділи за новорічним столом і розмовляли. Серед нас були військові, і щось так бла-бла <laughs> побалакали. І ми кажемо: шановні, а що потрібно? Ну, от що таке потрібно? То, що ми можемо дістати, знайти. Вони кажуть, так вроді все є, вони ж ніколи не жаліються. Да? Кажуть, це така річ, вроді дрібненька, але хотілося б душі одноразові. Я говорю, що це?
Із допомогою інтернету розібратися було нескладно.
Вони є різні, є гельові, є водичку туди долівають, але принцип один. Там є серветка, є губка, є речовина. Сюди в даний пакетик доливається 50 мл води. Людина приймає, так скажемо, сухий душ, змивати його не треба, серветкою витерлися, обтерлися, і, будь ласка, все.
Так розпочався збір комплектів сухого душу. Хоч трохи допомогти військовим на фронті, таке бажання додавало сил у пошуку необхідних складових. Ідею підхопили і рідні та друзі. Багато однодумців знайшлося і через соціальні мережі.
За кордону зі мною зв'язувались. І що треба, де воно, як воно виглядає. Я кажу, заходьте, гугліть, воно все є в доступі, будь ласка. Хочу сказати, що вже 500 штук ушли хлопцям. Дівчинка з Києва, вона зразу напряму відправила. Зараз ще отримали 200 штук, оце в таких одноразових душів. І хлопці такі вдячні.
Ініціативу Тетяни підхопили і ті, хто може допомогти з іншими, теж важливими на передовій речами. Надсилають для передачі бійцям гелі для загоювання ран, теплі устілки, аптечки і навіть сонячні батареї.
Ці речі це Олег Крот, фонд «Течія» передав. Він ще передав сонячні батареї, вона кладеться на торпеду, і коли сонячний день, да, і нема можливості військовим заряджатися, да, а связь повинна бути в сонячний день, да, оце воно таке в себе вбирає, скажімо так, проміння, да, сонячне і віддає енергію. Будемо зараз віддавати нашим військовим, хлопцям, дівчатам, які стоять і боронять нашу неньку.
Війна потребує не лише відваги. Стан армії залежить і від простих, на перший погляд, речей, без яких захисникам не обійтися в щоденному побуті. Усі, хто готовий допомагати, Тетяна запрошує звертатися до неї через соцмережі. Разом ми зможемо більше, впевнена жінка. А вдячні відгуки військових лише додають упевненості в цьому.
У всіх є рідні, близькі, друзі, які на передовій, яким ви можете допомагати, теж з ними бути на зв'язку, Якщо ні, то ви можете мене знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі я є. Я ще раз повторю, я не збираю кошти. Будь ласка, якщо ви придбаєте і хочете це, щоб потрапило до наших військових, дівчат, хлопців, будемо вам дуже вдячні.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.